Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу підняти кілька важливих тем, важливих для вас, тому що ви запитуєте, і в цьому відео хочу дати відповіді на ваші запитання. Це про і виїзд за кордон з інвалідністю для чоловіків. Багато запитань про це. Також поговоримо про водійські права на території Польщі і про карти побиту. Теж є цікаві запитання, і сьогодні ми їх обговоримо. Також на ці та на інші запитання я відповідаю в коротких відео на своїй сторінці Instagram та Telegram-групі «Актуально про Польщу». В описі під відео є посилання, приєднуйтесь туди і ви будете знати більше про перетин кордону, про документи та інше. А також не забудьте підтримати це відео. І, звичайно, дуже велике прохання для тих, хто слідкує, але не підписався, підпишіться саме зараз вже, втисніть дзвіночок для того, щоб це відео і цей канал просувався ще більше і більше українців знало, дізнавалося важливу інформацію для себе. Підпишіться, втисніть дзвіночок, залиште коментар. Давайте спочатку поговоримо про виїзд за кордон чоловікам з третьою групою інвалідності. Взагалом люди не мають проблем, якщо в них є дійсно інвалідність, не якась там куплена, а дійсна інвалідність. Вони стають на військовий облік, оновляють свої військово-облікові документи, беруть свідоцтво про інвалідність і спокійно виїжджають за кордон. Що пишуть конкретно українці, які виїжджали і діляться своєю інформацією? Паспорт, свідоцтво про інвалідність, воєнний білет зі штрих-кодом і поїхав. Їхав в ту суботу, п'ятдесят чотири роки, третя група, відстрочка до тридцятого року і пропустили без проблем. Пропустять без проблем, відстрочка для перетину кордону не потрібна. Паспорт, закордонний, посвідчення інваліда, військовий квиток або резерв плюс і так само перетинали кордон без проблем. І таких повідомлень багато. Тобто, якщо ви маєте інвалідність, маєте можливість це підтвердити, свідоцтво про інвалідність або іншими документами, резерв плюс або військовий квиток з штрих-кодом, який можна перевірити, якщо все гаразд, і ви спокійно перетинаєте кордон. Ну, звичайно, така сама ситуація стосується і першої та другої групи інвалідності. Якщо у вас є свідоцтво про інвалідність і обновлені військово-облікові документи, то ви спокійно перетинаєте кордон і у вас би не мало бути ніяких проблем з цим. Наступна інформація буде стосуватися карти побиту. Багато хто зараз в Польщі має карту побиту. Хтось подався, хтось вже має, в когось закінчилась, тобто нюансів дуже багато. Ну і людина запитує, у мене є подача на карту побиту, але мені потрібно було терміново виїхати з Польщі в Україну, в дитини якась там халепа сталася, потрібно було їхати. І тепер я от не знаю, чи я зможу заїхати назад в Польщу. Коли ви подалися на карту побиту, ви очікуєте на карту побиту. Якщо ви заїхали по безвізу, у вас безвіз закінчився на території Польщі, ви на очікуванні на карту побиту, на печатці, так говорять. І коли ви виїдете, в цьому діапазоні, не отримавши ще децизії по карті побиту, то ви рахуєтеся, що ваш безвіз закінчився, і вам би потрібно було за межами Польщі побути дев'яносто днів коридор. Але є така ситуація, що ви не можете чекати так довго, і багато громадян пробують перетнути кордон, не відсидівши цей коридор дев'яносто днів. Але для того вам потрібно буде підтвердити по максимуму документами, що ви мали термінову ситуацію, що вам потрібно було виїхати і зараз дуже сильно терміново потрібно заїхати. Ну, по-перше, якщо ситуація там з дитиною, з батьками, з родичами сталася, то потрібно мати з собою максимум документів, які це підтвердять. Ну, наприклад, свідоцтво там про народження сина, довідку або якусь справку з те, що сталася ситуація, і він в реанімації, чи він хворий, і там операція потрібна була, чи якесь лікування. Про те, що ви на печатці, про те, що ви подали документи, про те, що ви, наприклад, по роботі працюєте. Всі ці документи з собою потрібно мати, якщо ви не чекаєте коридор дев'яносто днів, а хочете, щоб вас пропустили скорше. Звичайно, прикордонна служба як може погодитись і пропустити, так може і не погодитись і не пропустити. Але якщо не мати повного пакету документів, які підтверджують все, що вам потрібно було, як виїхати, так і зараз заїхати, повернутися в Польщу, рішення може бути як позитивне, так і негативне. Але коли у вас є повний пакет, дуже велика ймовірність, що страж гранічна, головний зміни стражі гранічної може прийняти позитивне рішення. Такі також кейси є. І дуже багато людей також перетинають кордон, не дочекавшись коридору, але маючи багаж документів, які підтверджують ту терміновість, негайність перетину кордону. Бо якщо б у вас там, наприклад, карта побиту була на руках і вона протермінувалася, то дуже багато шансів, велика ймовірність, що вас би пропустили по протермінованій карті побиту, тому що теж дуже багато людей перетнало кордон. Але коли ви ще навіть не маєте карти побиту і ви там перебували по безвізу, ну тут трошки гірша ситуація. В тому випадку максимальна кількість будь-яких документів, які підтверджують те, що вам потрібно було, те, що вам зараз треба заїхати, там отримати позитивну децизію на роботу, дитина хвора, батьки хворі, от ті всі документи, які це підтверджують, і ймовірність перетину кордону є. Наступне запитання, як я говорив з самого початку, це права, водійські права на території Польщі. Дуже цікаве запитання отримав, чи можна на території Польщі чи будь-яких інших європейських країн показати мої права в Дії ю а, ну тобто нашій звичайній дії, де в нас є електронні права. Одразу відповідь ні, не можна. Наша дія українська в Європі не є документом і не є тим не є тим ресурсом, з якого можна офіційно щось підтвердити. Ну, поки що, принаймні, так не є. В Україні це є офіційний електронний документ. В Європі – ні. Тому маєте ви там документ чи не маєте, це не буде підтвердженням наявності ваших прав чи відсутності. Наступна тема теж водійські права на території Польщі, але щодо його обміну на польські чи європейські. Теж дуже багато запитань щодо цього, чи можна на території Польщі чи Європейського Союзу користуватися українськими водійськими правами і не змінювати їх там на польські, європейські і тому подібне. Багато хто їздить, не змінює, поліція зупиняє, жодних проблем українці не мають. А буває, що мають. І я такі теж повідомлення отримую, і такі теж кейси є. Коли поліція зупиняє і каже, останній раз ми вас так зупинили і перевірили, на другий раз, якщо ви нам потрапите в руки, ми вас оштрафуємо, поміняйте собі права. А буває, що перевірили, відпустили і все гаразд. То теж залежить від поліції і того, на якому статусі ви перебуваєте в території, на території Польщі чи інших країн. І якраз в описі під відео я залишу посилання на інформацію на одну сторінку, де ви зможете почитати. Якщо коротко, то громадяни України, які мають статус Укр в Польщі чи в інших країнах, можуть користуватися водійськими правами, виданими в Україні, не змінюючи їх на польські. Дивіться, питання заміни українського водійського посвідчення на польське протягом останнього часу набуває все більшої актуальності і не дарма. Вже з першого січня двадцять четвертого року всі іноземці, які до цього користувалися українськими посвідченнями водія, матимуть шість місяців для їх обміну на польський аналог. Про виняток з цього правила описано нижче. Це те посилання, яке вам я залишу. Нагадаємо, обов'язок зміни іноземного посвідчення водія згідно з польського законодавства настає протягом шести місяців від дня початку тимчасового чи постійного перебування іноземця на території Польщі, адже лише шість місяців можна користуватися іншим документом. Про це йдеться в частині четвертій статті п'ятої закону про водіїв транспортних засобів. Натомість у зв'язку з війною в Польщі було прийнято спеціальний закон, за яким в період до тридцять першого дванадцятого двадцять третього року ця вимога до осіб, які мають українське посвідчення водія, не застосовувалась. Виняток. Однак громадяни України, які користуються тимчасовим захистом у зв'язку з війною, слід мати на увазі також розпорядження Європейського парламенту і Ради Є С двадцять другого року від вісімнадцятого липня щодо запровадження у зв'язку з російським вторгненням в Україну спеціальних тимчасових заходів стосовно документів водія, виданих Україною, До їх законодавства, за яким посвідчення водія, видані Україною, визнаються на території Європейського Союзу, якщо їхні власники користуються тимчасовим захистом або відповідним захистом згідно національного законодавства до того часу, поки тимчасовий захист не перестане застосовуватись. Оскільки це розпорядження є обов'язковим для, для застосування у всіх країнах Є С, то особам зі статусом Укр наразі немає необхідності змінювати українське посвідчення водія, що не виключає цього обов'язку для осіб, які такого статусу не мають. Прочитали, та? Я нагадую, що я залишу посилання це. Якщо ви маєте статус Укр в Польщі чи в інших країнах, значить обов'язку змінювати водійські права на європейські немає. Тільки якщо ви не займаєтеся професійно там перевезенням чи якимось іншим транспортом, де потрібно і вам потрібно там виїжджати, заїжджати в різні країни, пересікати багато кордонів. В цьому випадку я впевнений, що сама фірма скаже, що вам потрібно мати європейські права. І ще це так само не стосується тих, хто не має статусу Укр. Що, що я і говорив на початку, що залежно на якому статусі. Якщо ви маєте статус Укр, ну говоримо про Польщу, статус Укр, ПЕСЕЛЬ Укр, то і водійські права у вас обов'язку немає змінювати. Якщо ж ви не маєте статусу Укр, заїхали по безвізу, чи маєте карту побиту, чи інші документи, але не статус Укр, то півроку і тоді змінюєте права. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, вона для вас буде корисною, цікавою і важливою. Не забудьте підписатися на канал, підтримати це відео вподобайкою та залишити свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.